Всім привіт! Ну що, продовжуємо вивчати книгу Ланса Бегса Price Action Trader, або, як я називаю її, Трейдер цінового екшену. І в цьому відео ми поговоримо про початок аналізу ринку, тобто, що саме Ланс Бегс вважає базою. І для початку потрібно проговорити дуже важливу тему, а саме суб'єктивність. І тут у вас, мабуть, буде такий взрив мозку, тому що фішка не в тому, щоб краще і більше об'єктивно аналізувати ринок. Насправді, за думкою Ланса Бегса, найбільш корисною річчю при роботі на ринку це те, що вам має бути комфортно з вашою суб'єктивністю, з вашим суб'єктивним аналізом ринку. Ви повинні довіряти своїй інтуїції. Для вас буде просто найкраще це прийняти суб'єктивність і навчитись діяти в невизначеності, яка, по суті, і є ринком. Звісно, що виникає небезпека в такому випадку, коли ось ця суб'єктивність базується не на відкритому читанні ринку, не на його розумінні таким, як він є, а замість цього, коли ваше сприйняття ринку, воно базується на якихось упередженнях, на якійсь вірі або, не знаю, на тому, що вам хтось щось сказав або тому подібне. І в такому разі, якщо ваші ось ці результати не відповідають вашим очікуванням, то вам потрібно якнайшвидше просто вийти з ринку і подивитися, в чому проблема. Ви повинні використовувати суб'єктивність і відчувати ринок. Не намагайтеся боротися з ринком, дозвольте ринку розповісти вам, куди він іде, що він буде робити далі. Не намагайтеся нав'язати ринку свою думку і своє упередження, і куди він має йти. І давайте йдемо далі. Щоб правильно проводити аналіз ринків, потрібно бути в змозі встановити і виявити рівні підтримки і супротиву. Це цінові зони, які формують бар'єри для руху цін. Підтримка – це як підлога, яка обмежує рух вниз. Супротив – це як стеля, яка обмежує рух вгору. І ось тут такий приклад на графіку ми бачимо, як це працює. І далі йде пояснення, як формуються ось ці рівні підтримки і супротиву. Рух ціни – це є результат прийнятих рішень. Рішення приймаються трейдерами, і от в певних моментах, в певних цінах трейдери більш схильні приймати якісь рішення або змінювати свої рішення. Тобто відбувається зміна настроїв і, відповідно, формуються ось ці зони підтримки і зони супротиву. Далі йде той самий графік, але вже з роз'ясненнями по точкам А, Б, С, Д, що де які трейдери приймали рішення і в цих зонах починали переважати одні або інші. Що підтримка і супротив створені рішеннями учасників ринку. Рішення про купівлю або продаж приймаються шляхом порівняння ціни, яка існує в даний момент, з попередніми цінами, з цінами попередніх зон. І, відповідно, досягнення або недосягнення ціною якихось позначок, воно створює емоційний відзив всередині трейдера. Є інші фактори, наприклад, такі як самовиконуюче пророцтво. Тобто, якщо багато трейдерів вважають, що якась зона є підтримкою або супротивом, то коли ціна досягає цієї зони, відповідно, ці трейдери починають якби синхронно діяти. Ціна на це реагує. Ну і загальне визначення, що підтримка – це зона, де попит переважає пропозицію і обмежує рух ціни вниз. Супротив – це зона, де пропозиція переважає попит і обмежує рух ціни вгору. Питання полягає в тому, а як саме визначати ось ці зони підтримки і супротиву, які правила. І ось про це ми зараз більш детально поговоримо.
В принципі, ці зони візуально видно. Для цього не потрібно мати якихось спеціальних знань або мати якісь спеціальні правила. В більшості випадків це точки розвороту на ринку. Тобто це або вершини, або впадини. Якщо ми говоримо про вершину, то це де зростаюча ціна змінюється на падаючу ціну. Сама ж ось ця точка вершина, вона позначається як S H, тобто Swing High, і він визначає це через такий п'ятисвічковий паттерн, де дві свічки мають бути до з нижчими хаями і після теж з нижчими хаями. Тобто дві до, дві після. Ось тут на графіку це так продемонстровано на прикладах свічки А і Б. Вони мають нижчі хаї порівняно з свічкою С, яка називається Swing High. Ну і вона, в принципі, є розворотною, тобто вище за неї нічого немає. Після неї теж свічки з нижчими хаями. І вони теж ось так позначаються low high, low high. Ось це такий п'ятисвічковий паттерн. Е, що тут цікаво, що ось ці свічки low high, тобто свічки А, Б, Д і Е, вони порівнюються тільки з свічкою, яка має ось цей найвищий хай, яку називають swing high. Між собою ось ці свічки А, Б, Д і Е, їхні хаї, їхні лої, вони можуть бути як завгодно. Вищі, нижчі, це не має значення. Головне, щоб вони не були вищі за хай свічки С, тобто середньої ось цієї. Ось це є такий підтверджений паттерн. Е, є різновиди паттерну просто трьохсвічкового, де рахується просто одна свічка до, одна свічка після і одна посередині. Якби вся різниця просто в кількості підтверджених свічок. Ось тут далі йдуть приклади. Що важливо в цих прикладах, що можливі якби різні варіанти. Це не тільки ось такий класичний варіант, де в нас тільки один хай, це також і можливість формування ось цього хаю через там подвійні, потрійні вершини. Головне правило тут в тому, що формування розвороту, для підтвердження розвороту ми маємо дочекатися, коли сформуються два хаї нижче. Ну і абсолютно аналогічна ситуація для лою, для дна, він позначається S L, тобто swing low, інші свічки позначаються як higher low, тобто вищі лої. Оскільки вони в порівнянні з ось цим свінговим лоєм, вони є вищі. Ось така картинка, і тут все абсолютно те саме щодо можливості формувань через там подвійні, потрійні і якісь інші форми. Ну і ви можете сказати, так і що нам це дає? Це взагалі не відповідь на питання, а як же формуються ось ці зони супротиву і підтримки. Так я вам скажу, що ось так вони і формуються. Це є паттерн зони підтримки або супротиву. Ну, в даному випадку це зона підтримки. Тобто, дивіться, поки в нас не було сформовано ось цей паттерн, ми ніяк не могли вважати, що це є лой, який формує зону підтримки. Тільки в точці після формування ось цієї свічки є, після її закриття ми можемо констатувати, що ось ця стіна сформувала зону підтримки. Відповідно, можете її відмічати і відповідним чином, як ви вважаєте за потрібне, з нею працювати. Також Ланс Бегс говорить про те, що є і інші способи визначення зон підтримки і супротиву. Наприклад, це гепи.
Гепи, які утворюються на певних ринках, ну якщо на ринку, на який ви торгуєте, утворюються гепи, то їх теж можна вважати зонами підтримки і супротиву. Ось так, дивіться, це так продемонстровано. Тепер дуже важлива річ про те, що хоча ось ці зони підтримки і супротиву можуть бути відмічені лише однією якоюсь лінією горизонтально, але потрібно пам'ятати, що це зони, це не якісь конкретні лінії, не якісь конкретні ціни, не якісь конкретні цінові позначки. Це є зони, де трейдери приймають рішення, а трейдери приймають рішення не моментально. Це по-перше, по-друге, там багато трейдерів приймає рішення, тому, відповідно, вони будуть приймати це рішення не одночасно, а коли кому припече. Тому, коли ви робите аналіз, ви повинні пам'ятати про всю зону, про те, що ціна, коли починає вже наближатися до цієї зони, трейдери вже починають приймати рішення, або вони, можливо, будуть приймати рішення із запізненням. Майте на увазі, що ціна може дійти до цієї лінії, до цієї зони, може не дійти, може пробити її, може розвернутися і піти назад. І оскільки це є зони, відповідно, тут і починається оця суб'єктивність, про яку ми говорили попередньо. Визначення ось цих зон, воно фактично є суб'єктивним. Їх визначає хто як хоче, і тут Ланс Бегс вас взагалі ніяк не обмежує. Бачите, ось тут він демонструє на цьому прикладі, що це може бути позначено просто однією горизонтальною лінією, а можливо, ось буде виділена ось така зона, яка буде зачіпати якби більшість хвоста ось цієї висхідної свічки, яка поставила хай, і там частину проторговку наступних свічок. Автор пояснює, що якщо свічка маленька, яка формує вершину, то можливо взяти весь її діапазон і від неї сформувати зону. Якщо ж свічка занадто великого розміру, то можливо перейти на менший таймфрейм, подивитися на ньому формування хаю і взяти якийсь менший діапазон, визначити для себе. Це все якби індивідуально. І ця індивідуальність виходить з того, що зона підтримки супротиву – це ціновий діапазон, до якого в трейдерів є деяке емоційне відношення як результат попередніх торгів. І, як очікується, на підставі ось цього емоційного відношення будуть прийняті якісь рішення. Відповідно, ми не можемо чітко встановити ось ці межі емоційного впливу. Головне, не занадто сильно концентруватися на точності визначення цих зон і не боятися суб'єктивності. Скоріше, вам потрібно сприймати як зони інтересу, де ми будемо шукати можливості. Відповідно, декілька пунктів руху ціни в рамках або за межами цієї зони взагалі не мають ніякого значення. Насолоджуйтесь суб'єктивністю, так, для цього знадобиться деяка практика, але з часом вам стане комфортно з цим. І далі Ланс Бегс дає приклади визначення ось цих зон, де він демонструє, що червона зона супротиву, вона була сформована хаєм Б і хаєм А. Тобто він взяв цей діапазон між цими хаями і від них сформував ось цю зону. В точці С просто був взятий фітіль зеленої свічки. З абсолютно таким самим ефектом можна було взяти фітіль червоної свічки. Це ваше суб'єктивне сприйняття. Єдине, що ви тут повинні пам'ятати, що у вас формування ось цих зон має включати в себе п'ятисвічковий паттерн, про який ми говорили.
В точці Д просто були взяті хвости. Можна було брати якби і цілу свічку, так, наприклад, ось тут. Також ідуть наступні приклади. В точці А зона супротиву була сформована від хаю точки А до ціни закриття попередньої свічки. Тобто там навіть не хай брався, а ціна закриття. І таке можливо. Можна було протягнути, просто взяти весь хвіст свічки А. В точці Б, я так розумію, це визначалося або на меншому таймфреймі, або по діапазону наступної свічки, оскільки вона була така свічка проторговки, з тінню вверх, з тінню вниз. Тобто тут в цьому питанні ось ваша суб'єктивність, як хочете, так визначаєте, дивитесь, як краще, на яких ринках що відпрацьовує, куди ціна доходить, куди не доходить. Це все приходить практикою. Єдине таке правило, що цю зону, яка формує, буде формувати зону підтримки або супротиву, має включатися в цей п'яти або трьох свічковий паттерн. Йдемо далі до питання аналізу різних таймфреймів і як їх пропонує використовувати Ланс Бегс. З тієї точки зору, що угоди на ринку відбуваються в реальному часі, то концепція таймфреймів потрібна лише для того, щоб ми могли подивитися в минуле і порівняти його з теперішнім. Чим вищий таймфрейм, тим краще можна побачити загальну картину. Чим нижче таймфрейм, тим більш детально і краще можна роздивитися price action. Проблема полягає в тому, що на ринку торгує дуже багато учасників, які використовують різні таймфрейми, в них різні підходи, і відповідно ми не можемо вибрати для себе якийсь один універсальний таймфрейм. Ланс Бегс бачив трейдерів, в яких є безліч і безліч таймфреймів на їхніх екранах, всі можливі діапазони від тижневого до хвилинного. Також він бачив людей, які торгують лише на одному таймфреймі, і якщо говорити про автора, то такий варіант для нього прийнятніший, але саме для нього, тому що він може бачити структуру більших таймфреймів, використовуючи менші таймфрейми. Якщо говорити про більшість, які ще, мабуть, не мають таких великих навичок і не можуть з однієї сторони працювати з великою кількістю інформації, з іншої сторони не можуть визначати і бачити на менших таймфреймах більші таймфрейми, і це все якби розділяти, структурувати в своїй голові, то рекомендація така, що потрібно використовувати три таймфрейми. Торговий таймфрейм, більш високий таймфрейм, який називається старший таймфрейм, і більш низький таймфрейм, який називається молодший таймфрейм. І тут типова помилка новачків, про яку зазначає автор, що не потрібно шукати синхронізацію трендів на всіх трьох таймфреймах. Це дуже сильно обмежує ваші можливості і в той же час є не дуже ефективним, оскільки, як ви знаєте, ціна ж може рухатись не тільки по тренду, а й перебувати в боковику, ну або йти на корекцію. І так, старший таймфрейм і рекомендації щодо нього. Це таймфрейм тридцять хвилин, або ж як альтернативу можна використовувати одну годину, тобто шістдесят хвилин. На цьому таймфреймі ми будемо дивитися структуру ринку шляхом визначення діапазонів зон підтримки і супротиву, які будуть працювати як бар'єри для руху ціни на нашому основному торговому таймфреймі. Тобто визначили собі зони, переходимо на менший таймфрейм, на наш основний торговий таймфрейм. Рекомендації щодо нього – це три хвилини і п'ять хвилин. Робимо аналіз тренду на ринку, тобто висхідний, низхідний, і визначаємо шляхи майбутнього прайс-екшену в рамках структури ринку, який ми визначили на старшому таймфреймі, тобто в рамках тих зон підтримки і супротиву, які ми визначили на старшому таймфреймі, визначаємо собі можливі реакції на ці зони, як ми їх будемо відторговувати. І молодший таймфрейм – це одна хвилина, і використовується він буде фактично для тонкого налаштування аналізу, для вибору моменту входження в угоду або для закриття угоди. Ну і тут ви вже повинні зрозуміти основну відмінність від е, всіх тих попередніх авторів, які ми вивчали, які фактично завжди говорили, що потрібно торгувати по тренду, визначити в тренд, шукати кращий, кращого моменту входження в угоду, тобто відкрили, там поставили стоп-лосс і очікуємо, що ціна піде е, за трендом далі. Тут же ми діємо зовсім по-інакшому, оскільки ми торгуємо в рамках зон підтримки і супротиву, виходячи з прайс екшену, який там відбувається в цих зонах, тобто виходячи з реакцій, які там відбуваються. І далі дається приклад, були визначені зони підтримки супротиву на тридцятихвилинному таймфреймі. Ось одна зона, ось друга. Як ви можете тут помітити, що ця зона підтримки була зламана, відповідно, ми також її перемалювали в зону супротиву. Також цікаво помітити не тільки зону підтримки, де був сформований конкретний лой, а і ще ось ці зони підтримки. Вони сформовані у відповідності до п'ятисвічкового паттерну, тобто ми зробили ось такий аналіз, переходимо на менший таймфрейм, бачимо ось такий price action, в точці Б у нас був підхід до рівня супротиву, це ось цей дзеркальний рівень. І тут, що цікаво, Ланс Бегс пояснює такий момент, що ми можемо зайти на таймфрейм одну хвилину, подивитися на тут на моментум руху ціни, і немає нічого страшного навіть тут взяти шорт. А дивне це є те, що в нас то тут структура висхідна, тобто на трьох хвилинці тренд висхідний. Але в той же час Ланс Бегс говорить, що, слухайте, якщо складаються такі умови, ви бачите можливість, ви бачите, що був сформований підхід до рівня, особливо чітко це видно на таймфреймі одна хвилина, у нас був сформований чіткий хай, ми його перебили, і тут ми почали спускатися вниз, то ми могли відкрити шорт, але з цілями не нижче або майже на закриття ось цього лою. З частковою фіксацією, а там вже далі як піде. Якщо говорити про лонги, то, скоріше за все, нам потрібно було дочекатися ось цих зелених зон підтримки, які ми сформували на таймфреймі тридцять хвилин, там вже шукати лонги. Ключовим моментом в такому торговому сетапі є те, що фактично ми торгували таймфрейм три хвилини проти його тренду, але ми торгували синхронно в контексті зі структурою старшого таймфрейму, таймфрейму тридцять хвилин. І торгували ми там в зоні супротиву старшого таймфрейму. Ось це важливо. Але, відповідно, мають бути чіткі і зрозумілі тейк-профіти, цілі, тому що за таких умов ви б не повинні були розраховувати на те, що ціна зламає ось цей тренд на менших таймфреймах. Ви мали б закривати частково свою шортову позицію раніше до зламу тренду. Ну, а якщо вже тренд зламався, ціна пішла нижче, ну то добре.
І термінологія, яка буде використовуватися на графіках, це S R, Support and Resistance, тобто підтримка і супротив будь-якого типу. S P T – це підтримка зі старшого таймфрейму, R E S, тобто Resistance, це супротив зі старшого таймфрейму. І свінги, Swing High і Swing Low – це опорні точки торгового таймфрейму, три хвилини або п'ять хвилин, тобто основний таймфрейм. Ну і вони будуть позначатися також S L і S H, тобто Swing Low і Swing High. Це підтримка торгового таймфрейму і супротив торгового таймфрейму. Ну і давайте поговоримо ще про принципи структури ринку. Це те, що ціна рухається в рамках структури підтримки і супротиву, тобто від підтримки до супротиву, від супротиву до підтримки. І другий принцип, якщо відбувається пробій підтримки і супротиву ось цієї структури, це призводить до того, що ціна починає рухатися в наступному діапазоні підтримки і супротиву. Якось тут це продемонстровано на прикладі. Є супротив, є підтримка, ціна рухається в цих рамках, потім в якийсь момент підтримка не витримує, ціна провалюється нижче, і вона починає рухатися вже в іншому діапазоні. В даному випадку підтримка стала супротивом, і тут це продемонстровано, тобто сформувався дзеркальний рівень. І ось тут на цьому прикладі це наочно видно. Був якийсь лой, він є явною підтримкою, від нього ціна пішла вгору, сформувала хай, пішла вниз на корекцію, сформувала підтримку, пішла, затестувала цей хай, пішла вниз, пробила, повернулася вниз, знову ще тест підтримки. Знову ж таки ще пішли вгору, думали, що успішно, але ні. І вже після, це вже який в нас тест, один, два, три, почала провалювати цю зону підтримки і провалилася. Затестувала цю зону підтримки як супротив, пішла вниз до нашого рівня першочергового. Тобто фактично, якщо так розглядати, то ми бачимо спочатку одну зону, в рамках якої ціна рухалась, і ми спустилися вниз теж, в рамках якої будемо рухатися. Хоча першочергово, якщо подивитися на якийсь більший таймфрейм, то взагалі можна якби визначити його дві зони, так? І оце все в нас буде просто однією структурою. Тобто не дві структури отакі будуть, вища, нижча, а одна така от більша. Які дії по створенню ось цієї структури? Дуже просто. Відкриваємо старший таймфрейм, тобто тридцять хвилин, і визначаємо зони підтримки і супротиву. І тут у нас починається проблема, тому що починає працювати ось ця суб'єктивність. Незважаючи на те, що правила ідентифікації ось цих рівнів підтримки і супротиву через ось такий паттерн, там трьохсвічковий, п'ятисвічковий, він є дуже, в принципі, об'єктивним і зрозумілим, але на графіках не всі рівні підтримки і супротиву будуть відмічені, тому що ви вже, виходячи з практики, будете знати, які рівні на яких інструментах краще відпрацьовують. Якщо ціна буде йти гладко, так як продемонстровано на ось цьому прикладі, який ми бачимо ось тут знизу, то всі зони мають бути ідентифіковані. Тобто тут фактично в кожній точці, де сформований ось цей п'ятисвічковий паттерн, там є зона підтримки або супротиву. Бувають ситуації зовсім інші. Наприклад, Ось така. І це вам продемонстровано, що тут якраз побудовані всі рівні, які формуються ось цими п'ятисвічковими паттернами. І ви бачите, що ну, це не дуже ефективно виходить. Просто дуже-дуже-дуже багато. Е, ви ж маєте їх собі фільтрувати. Як зазначає Ланс Бегс, в цьому випадку ми повинні використати свої розумові здібності і обрати тільки ті рівні, які ми вважаємо найбільш важливі. І це, скоріше за все, буде правильно, тому що якщо ми суб'єктивно вважаємо ці рівні важливі, то чому інші трейдери ці рівні не будуть вважати важливими? Наш намір повинен бути в тому, щоб ми просто визначили ті ключові поворотні моменти, які якби кричать і дуже сильно виділяються на графіку, і вони є найбільш очевидні рівні. І саме вони будуть потенційними бар'єрами для майбутнього прайс екшену. І подивіться на цей графік, і подивіться вже на графік, який суб'єктивно розмічений, а не просто механічно відмічені всі рівні. Ось так. Це дуже просто. Тобто фактично було залишено ось цей рівень супротиву, який став рівнем підтримки, і якби сформовано інший. Е, і пам'ятаємо, що я б тут взагалі намалював зону від цих хаїв до цих хаїв. Ось так. Як визначити найкращі рівні підтримки і супротиву? Це ті рівні, які демонструють найбільший дисбаланс попиту і пропозиції, коли ціна в останній раз виходила з цієї зони. Тобто це моменти, коли різниця між биками і ведмедями максимальна, що призводить до того, що ціна дуже швидко починає рухатись, тобто дуже швидко звідти вискакує. Ну, цей дисбаланс, який там формується, він призводить до швидкого руху ціни. Е, і ці зони буде видно де? На вершинах, на низах, які демонструють швидкий розворот ціни, а також в зонах консолідації подальшим швидким, сильним пробоєм і гарним продовженням руху в напрямку цього пробою. Ось це є якби основні зони. Ну, ось далі йдуть приклади поясненнями. І оскільки це тут торгуються форекс-пари, ну, це приклади з форекс-пар, то відповідно тут використовуються сесії лондонські, американські, азіатські зони підтримки і супротиву, які ними формуються. І далі Ланс Бегс дає домашнє завдання, що відволічіться від книжки, відкрити свій торговий термінал, відкрити пару фунт стерлінгів до долара, таймфрейм тридцять хвилин або якусь іншу пару, відмотайте до найраншої дати, яка можлива, і потім, слідуючи за даними, свічка за свічкою, відмічайте зони підтримки і супротиву, обновляйте їх, коли нові зони вступають в гру, а старі втрачають свою актуальність. Дивіться, як рухається ринок, і робіть це, поки процес не стане для вас комфортним, поки ви не, можна сказати, не станете просто візуально бачити ці рівні і визначати їх. Е, якщо виникає питання, а взагалі ж при торгівлі наскільки далеко потрібно заглядати назад в історію і визначати ось ці рівні підтримки і супротиву, то знову ж таки так, це суб'єктивно і це потрібно робити настільки, наскільки це необхідно. Від себе я додам, що, грубо кажучи, це буде видно з графіку. Якщо ціна буде виходити за ваш торговий діапазон, ну тоді, відповідно, ви звертаєтесь до історії і починаєте дивитися, що ж там на історії є, які рівні підтримки і супротиву. Якщо ціна знаходиться в ваших діапазонах, то на що то робити? Для загального розвитку, звісно, що можна зробити, але всьому свій час. Для того, щоб тут і зараз торгувати там таймфрейми три хвилини, п'ять хвилин в рамках тридцятихвилинної структури. Заглядати, що було там два-три місяці назад, не обов'язково. Ну, скажімо, не на всіх інструментах це потрібно робити. Ну, а далі ми будемо дивитися і визначати тренди. І я думаю, на сьогодні все. На цьому зупинимося. Інформації і так достатньо. Домашнє завдання отримали. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.